Як визначити заряд акумулятора за допомогою отакого автопілота для карпового кораблика? Ти підпишись, постав лайк, а я вже розказую. Для наглядності я використаю ось таке ДБЖ для роутера на 12 вольт. Нам потрібно подати живлення з акумулятора на аналоговий пін мікроконтролера. І оскільки акумулятор у нас буде видавати 12 вольт, а на пін потрібно подавати не більш ніж 3,3 вольта, нам потрібно зробити дільник напруги завдяки отакому з'єднанню резисторів. Тобто на плюс у нас буде подаватись в даному випадку 10 кОм резистор, на мінус буде йти в моєму випадку комбінація з резисторів 1 і 2, тобто сумарно 3 кОм. І тут буде підключено живлення, мінус живлення акумулятора. Тут спільне з'єднання цих резисторів у нас буде йти на аналоговий пін. Ну і тут я зробив можливість підключення до землі мікроконтролера. Тепер це все підключаємо і дивимось, як воно працює. Запущено додаток, на якому зараз бачимо статус акумулятора 0%. Це тому, що наш акумулятор вимкнений. Тепер натискаємо кнопку, вмикаємо живлення. І можемо побачити, що індикатор в додатку оновився і показує 69%. І наглядно, в принципі, видно, що це на позначці заряду акумулятора 75%. Коли ми виключимо його, наш індикатор обнулиться. Тепер пропоную використати мультиметр і подивитися напругу на самому акумуляторі. 11,7 вольт. Далі перевіряємо напругу, яка у нас на піні. 2,68. Тобто ми знизили напругу, її безпечно подавати на аналоговий пін, і мікроконтролер може за допомогою обчислень математичних розрахувати, яка все-таки напруга на основному джерелі живлення. Відсоток заряду визначається індивідуально до акумулятора. У моєму випадку 12,6 вольт – це 100% заряду, 9,6 вольт – це 0%. Тому, коли бачимо 10-15%, ставимо наш кораблик на зарядку. Якщо дане відео для вас було цікавим та корисним, ставте ваші царські вподобайки, підписуйтесь на канал, буду випускати більше таких відео.